Возсия мирови свет разума, небо звездам служащие звездою учахуся, Тебі кланятися сонцу правди, і Тебе видіти со висоти востока. Господи, слава Тебі! Добрий вечір Тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А перший то праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А другий то праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А третій то праздник святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Віфлеємі новина, Діва сина породила, породила благодаті, непорочна Діва Мати Марія, породила благодаті, непорочна Діва Мати Марія, породила на сіні Вифлеємській яслині, Йосип Діву потішає, Повивати помагає Марії, Йосип Діву потішає, повивати помагає Марії. Небо, небо і земля нині торжествують, ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклони дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Вифлеємі днес Марія Преса породила Бога святий нам Христа. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу, і мир всім на землі. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу, і мир всім на землі. Ангел пастирям мовив, Христос нам народив, Віфлеємі містечку убогим, і в роді Давидові, пречистой Марії.
А ко з нас колядникы знає вінчувати? Так, отець Професор.
Зараз. Дмухає ослик, овечка сопить, Господь наш дитинкою в яслях лежить. Оченята закрились, і подих швидкий, заснув же нарешті Ісусик малий. Поспи, Ісусе, поспи на землі, щоб всіх освятити і вдень, і вночі, щоб кожен з тобою і жив, і вмирав. За це ти себе на розп'яття віддав, але не сьогодні, сьогодні поспи. Ось з дальніх країв прибули вже посли, до них пастухи вже до тебе вітали, Бога в дитині поспоглядали, а світ геть сліпий і тебе не впізнав, бо кожен з людей земне щастя хапав, а ти зовсім близько, у яслях дитя, для світу ти втрата, для нас здобуття.
Спи, Ісусе, спи, очка зажмури, можеш ми тихо спати, тебе буду колисати. Спи, Ісусе, спи, маленький,
Спи, Ісусе, спи. Удивительна пісня, коли ми співаємо колибельну Ісусу. Бо для нас Бог явився во плоті, но пройшов усі стадії, як народжуються діти. З ту різницю, що не в колисці, а в яслях, не в палатах царських, а у скромненькому вертепі, но його величіє від того, тому не сумнівалися ні звіздарі, звіздочоти, ні пастирі, і ми не сумніваємося. В яслях возліг істинний Месія Бог, за котрого казали, не спутайте дитиночку, позирайте, много ті будете видіти, десь там по вертепі могли бути й другі діти. Но лем то та дитина, котра младенець в яслях лежить, тот є Месія. Христос рождається. Вам добре і нам добре, бо наше Рождество ми твердо держимо. Якщо нам Бог поміг за тисячу сто п'ятдесят років витримати, то чому б і ми сьогодні ми в нашій країні не постаралися зберегти своє багатство, котре, котре є наша віра і наше майбутнє. Так що желаємо нашому оператору многое і благое літа, якщо можна, уже подарить тепер. Подай, Господи, мир
Здравие и долгоденствие всем предстоящим и молящимся, блаженнейшему митрополиту Онуфрию с богохранимой паствой, господину нашему высокопреосвященнейшему митрополиту Феодору с богохранимой паствой, священному отцу настоятелю священнопротоиерею Дмитрию, со сродниками, и сохрани их, Господи, на многая и благая лета.
блаженнішому митрополиту Висок... Христос рождається!
Славіте Його!